Заборонені, але доступні кожному. Піротехніку і далі продають на стихійних ринках, хоча такий крам і заборонений. Петарди та салюти мають право продавати лише спеціалізовані магазини. Щойно журналісти разом з міліцією приїхали на приміський вокзал, одразу ж натрапили на продавця піротехніки. За декілька метрів схожий лоток. Та продавець запевняє, про заборону ніколи нічого не чув. Телефонує власникові і просить того приїхати.
Ви знаєте, що заборонено продавати це?
Я не знав.
Не знаю, не знали, що заборонено продавати?
Міліція запевняє, якби не було камери, то ділки насамперед пропонували б хабар. Один з міліціянтів не на камеру зізнався, що їм телефонують і погрожують розправою за такі рейди. Щойно усю піротехніку повантажили в автівку, продавці відвезли до райвідділу. Там складуть протокол, втім штрафи платитимуть власники.
На даний час, як ви бачите, виявлена продажа без відповідних документів і буде доставлені люди в райвідділ міліції, де буде складатися адміністративний протокол на штраф і передана справа до суду. Дана продукція буде вилучатися і знищуватися.
Штраф за несанкціонований продаж новорічних салютів від сімнадцяти до тисячі двадцяти гривень.